Ф Б Р.
Йоу!
Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться.
Так, зупинився.
Негайно.
Чо б'єте мені машину?
В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Ай Боже.
Вітаю, громадянин.
Слухаю.
Агент ФІ, познайомлюсь з бейджиком.
А я... Що хотіли?
Угу. А схоже, авто знаходиться в орієнтуванні, хочу по планшетику перевірити.
Що надо? Я... А що ви мене обліпили, блядь, мою малишку, алло, я не вірю в це.
Дістану планшетик, перевірю.
Да... Ви що робите?
Попереду. Знизьте швидкість та зупиніться. Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Зупинився негайно, що там? Що там? Зупинився негайно. Що там?
Громадянин, негайно виходити з машини, агент ФІП.
Що? Причина яка?
Фейсблейк, покажу бейджик.
Причина яка? Причина яка?
Ось мій бейджик. А, даю першу законну вимогу.
Причина яка?
Втекли з місця процесуальних дій. Даю першу законну вимогу покинути автомобіль.
Втік? Не було там нічого такого. Законна вимога — це добре.
Ф Б Р. Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться. Негайно.
А!
В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Що, що хотіли? Чекайте, чекайте, чекайте. Ого. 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 Інтересно. Що ж буде далі?
Громадянин, негайно виходьте з автомобіля, даю першу вимогу.
А чого ви стріляєте? Мені страшно, я не вийду. Я викликаю поліцію.
Даю, даю другу законну вимогу.
Я викликаю поліцію. На чому ґрунтується ваша законна вимога? Скажіть, пожалуйста.
Даю третю законну вимогу, громадянин.
Ага, я понял.
Дістану тайзер, заряжу на повну потужність.
Так. І що?
Прикладом розіб'ю обережно скло.
Так не приклад. Не, це не приклад, це є у вас бронебійка, якщо що. Ви що, не доганяєте?
Заряжу тайзер на повну потужність. Ого. Кайданки на, громадя- на, на громадянина.
А? Не, не, не цей.
Візьму під ручку.
Ви говоріть нормально, все добре, не переживайте.
Агент ФІП Вайсблейк, покажу бейджик.
Так.
Затримані за статтею десять крапка десять втеча з місця процесуальних дій, а також ви підозрювались.
За що? Немає такої статті. О, мені страшно. Увозьте мене, мені страшно. Бігом.
За аптечку.
Покажу свій бейджик, може не побачили.
Так, за що затриманий?
Затримані за десять десять Кримінального кодексу втеча з місця процесуальних дій. Дії процесуальних дій перенесемо до ай ті, до ай ті ті ФІП.
Немає такої статті. Нема такої статті.
Посаджу громадянина в автівку.
Роз'ясніть мені десять десять. Немає такої статті, ту, що ви назвали.
Відкрию двері, при цьому посадку.
десять десять мені розшифруйте.
Відкрию бронекомплект. Вже розшифровував, не зобов'язаний.
Поліцейські, у вас ці машини колеса пробиті.
Ви мені зобов'язані на моє требування роз'яснити повністю статтю, як вона повністю звучить. Я требую наразі роз'яснити мені повністю статтю, за яку я затриманий. Слухаю вас. Стаття, яку ви мені назвали, її не існує. десять десять в нас називається по-іншому.
Професійно відкрию двері, пасок відстібну, громадянин заднього сидіння достану, під руку візьму, закрию двері, веду за собою.
Так, громадянинчик. Думки прочитайте, громадянинчик. Добре, тоді я на перший раз відпущу вас. Вибачте, помилився трошки статтею.
О, как.
Все, гарного вам дня. Гарного стріму.
Интересно.